У День міста партія нового типу «Республіка» презентувала полтавцям родинне свято «Полтава – колиска України». Усі, хто завітав на свято, насолоджувалися музикою талановитих полтавських виконавців. Гості свята взяли участь у відкритій вуличній конференції, під час якої фахівці різних галузей ділилися власними думками, як можна модернізувати Полтаву у майбутньому, як зробити її кращою, чистішою, більш привабливою для туриста.
У мене також, я сподіваюся, як у шановного панства, шановного товариства, є реальна мрія, щоб Полтавою керували молоді, освічені, культурні особистості. І щоб різноманітні столичні або маргінальні зайди, як сьогодні, не перекривали центральну магістраль міста, вулицю Фрунзе.
Ваша воля, енергія, ресурси ваші як молоді можуть бути мобілізовані. Для цього треба, перш за все, рішуче скинути те, що нам заважає рухатися. Це елементи пострадянського сумління, які ще, на жаль, заважають, вони єсть.
Партія «Республіка» – політичне крило одного із найбільших громадських об»єднань Полтавщини – Студреспубліки, учасники якої неодноразово презентували громадськості свої проекти модернізації Полтави. Прихильники політичної сили не лише молодь, а й люди різного віку. Аби втілити ідеї у життя, республіканці вирішили йти на місцеві вибори і визначилися із лідером.
Ми всією командою республіки прийняли рішення висунути кандидатуру Олега Слизька на посаду полтавського міського голови.
Ми сьогодні прийняли складне, але вольове рішуче рішення. Я йду в мери Полтави. Я від сьогодні беру на себе відповідальність і своєї команди за модернізацію нашого міста, за модернізацію кожної галузі, за модернізацію кожного мікрорайону в нашому місті.
Олег Слизько каже, партія «Республіка» відрізняється від інших політичних сил, адже не створюється під вибори, а є командою однодумців, сформованою уже давно, яка готова працювати на користь громади.